6 січня церква відзначає Хрещення Господнє. Це одне з найголовніших церковних свят, яке за значимістю можна прирівняти до Великодня. Цього дня Ісус Христос зайшов у річку Йордан, де його хрестив пророк Іоанн Предтеча. Після цього річка Йордан змінила свою течію. Як стверджується, подібне відбувається щороку. Уся вода в ніч на Водохреща вважається цілющою та чудодійною. Такою вона залишається протягом доби. Що можна робити 6 січня? Цього дня потрібно вирушити на богослужіння і освятити воду. Ця вода вважається цілющою. Цього дня потрібно помолитися у Ісуса просити допомогу, здоров'я, мир, багатий урожай. Цього дня потрібно зробити наче серце хоча б ковток свяченої води. Предки вірили, що вона може вилікувати хвороби та очистити душу і тіло. Цього дня потрібно скупатися в крижаній ополонці. Вважається, що це очистить від гріхів. Що не можна робити 6 січня? Не можна 6 січня сідати за святковий стіл у брудному одязі. Вважається, що це притягне неприємності у ваш дім. Не можна полоскати білизну, прати одяг. Цього дня вода вважається священною. Не можна займатися важкою роботою і домашніми справами. Краще присвятити час родині та молитві. Не можна ставити на підлогу посуд із святою водою і розбавляти. Не можна виносити з дому сміття та інше. Інакше ви самі винесете удачу і здоров'я з родини. Прикмети 6 січня. Якщо цього дня на небі повний місяць, то навесні буде повінь. Якщо цього дня опівдні хмари синього кольору, то буде багатий урожай. Якщо цього дня туман і сніг, то буде хороший урожай. Якщо цього дня мороз, то буде багатий урожай зернових. Дякую за перегляд.